Всім привіт! Сьогодні я буду наносити матеріал Lava Maxi і так само, як майже усюди, будемо наносити на підложку фарбу Latex Premium. Є у нас такі об'єкти, там де треба зробити там п'ять-шість квадратів. Це швидко буває таке, що навіть не хочеться переодіватися. Стараємось робити акуратненько, щоб і не заляпатися, і все було красиво. Один наносить кісточкою угли, другий фарбує водоемульсійною фарбою. Фарба, як бачите, дуже хороша, вона перекриває такі білі стіни в сірий колір в один шар. Тобто лягає дуже і дуже непогано. Після повного висихання фарби ми будемо наносити матеріал Lava Matte. Вона фактично у нас не блистить, дуже має такий бархатистий, багатий вигляд. Так як замовникам хотілося і було, щоб і красиво, і не блистіло. За один раз макнули валиком і перекриває все квадрат та півтора-два. Дуже плотна, хороша фарба з хорошою покривною здатністю. Не пропусків не залишає, не п'ятен, рівномірно дуже хорошо лягає. Матеріал Lava Maxi будемо наносити в один шар пластиковим шпателем, роблячи невеличкі восьмерочки і приглажуючи матеріал. Замовник вибрав такий фактично темно-сірий колір. Наносимо жирним шаром, роблячи гарний візерунок. Даже під прожектором воно вже виглядає дуже і дуже красиво. В итоге буде мати красивий бархатний вигляд. Наносимо матеріал пів квадрата до квадрата, роблячи малюночок, потім вертаючись і ще раз приглажуючи матеріал.
Роблячи малюночок в один шар, то бажано придивлятися, щоб на поверхні не залишалося пропусків. То що фарба перламутрова декоративна, а стінка у нас фактично матова. І це буде... Потім прийдеться ще раз <laughs> приїжджати на об'єкт і домалювати. Так що треба бути дуже уважним. Робите восьмерочки, робите візеруночок, підсихає, вертаєтесь і ще раз приглажуєте. І після висихання маєте ось такий красивий бархатний вигляд. Дуже і дуже красива акцентна стіночка вийшла. Із от такого матеріалу Lava Mat фірми FeidAl. Користуйтесь, і у вас все буде дуже красиво.